Тариф на вивезення побутового сміття поки що залишається незмінним. Відтак івано-франківці і надалі будуть платити трохи більше 5 гривень. Раніше перевізники пропонували Івано-Франківському виконкому збільшити тариф до 9 гривень. Однак від такого тарифу виконком поки що утримався.
Не із вредності якоїсь мова йде зараз про непідтримку цих тарифів, а саме з того міркування, що людей обдурили, тому що запропонували їм спочатку одні умови, а зараз в силу об'єктивних, безумовно, обставин пробують запропонувати інші, не міняючи виконавця.
А от новий тариф на захоронення побутових відходів члени виконкому затвердили. Минулого тижня дирекція комунального полігону просила вартість за цю комунальну послугу збільшити вдвічі. Мовляв, лише за такої умови підприємство зможе працювати та розвиватися. Після перерахунку ціна змінилася. Виконком її підтримав.
З тарифу були викинені всі інвестиційні витрати, які вони перед тим туди закладали. В результаті їхня собівартість склала 39,98 гривень за тонну, і в перерахунку на одного мешканця це буде гривня 19. Перший проект рішення було гривень 40, потім на наступне засідання вони за рахунок теж зменшили гривня 30.
Наразі перевізники сміття та твердих побутових відходів рішення виконкому не коментують. В разі відмови надавати такі послуги за теперішніми цінами міська влада обіцяє провести новий конкурс сміттєвих перевезень. Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на вежі.
Ще аж у 2012 році конкурс проводив.